Доброго дня! Сьогодні у нас книжечка про те, що так люблять маленькі дітки, про подарунки. Отже, хочу, хочу подарунків. Почнімо. Жила собі дівчинка. Її татка звали Соломоном, а маму Мією. Соломон плюс Мія і вийшла Соломія. Так батьки і назвали свою дочку. У їхньому великому місті мешкало чимало людей, а ще, звісно, багацько інших істот – собак, кішок, пташок, комашні, черв'ячків. Також мешкали там автобуси, трамваї, тролейбуси, наземні і підземні потяги, автівки, велосипеди та інші вірні помічники людей. Прийшла зима. Усі комашки, черв'ячки заснули. Більшість птахів відлетіла за тридев'ять земель на далекий південь. Адже коли в нас зима, на іншій півкулі землі – літо. Натомість у місто прилетіли північні птахи – снігурі та омелюхи. Собаки й кішки поховалися в теплі будинки. Трамваї, тролейбуси й автівки і далі собі їздили. Ось лише наїжичувалися від холоду. Наближались чарівні зимові свята. 19 грудня – День Святого Миколая. 1 січня – Новий рік, а 7 січня – Різдво. Ой, на носі стільки свят, радів татко. А чому ж це свята на носі? Здивувалась Соломія. Ось якщо цукерку покласти тобі просто на носа, то сама бачиш, що вона буде дуже близько до твого ротика. Правда ж? Пожартував татко. Отож, коли щось дуже близько, хоч би свято, то кажуть, що воно на носі. Соломія дуже любила свята, адже в ці дні вона завжди отримувала багато-багато подарунків. Її обіймали і цілували частіше, ніж зазвичай. До того ж, мама й тато весь час проводили з нею, адже у свята батьки не працюють. І було ще одне велике свято – 18 грудня, день народження мамусі. Соломія дуже-дуже любила свою маму і сама зробила їй чудовий подаруночок. Це була велика таємниця. Соломія першою вручила мамі свій подаруночок. Ось такий. Соломія взяла картон і, намітивши лінію олівцем, вирізала з нього рамочку. У маминій скринці вона знайшла багато красивих яскравих гудзиків. Соломія обережно приклеїла їх по одному, щільно притискаючи, щоб вони міцніше трималися. Гудзик за гудзиком вона заповнила всю поверхню рамки. А потім вони з татом, за дорученням мами, поїхали у великий магазин, щоб накупити смакоти для маминого дня народження. Соломія каталася на візку. Вона сама клала у візок різноманітні продукти, потрібні й непотрібні. А ще ж, звісно, величезний торт. І тато дозволив їй купити будь-яку лагоминку, та лише одну. Соломія дуже хотіла 3 лагоминки, але вони з татом домовились, що можна тільки одну. Адже солодкого варто їсти потроху, а якщо забагато, це шкідливо.
Увечері 18 грудня почали приходити гості, щоб привітати маму з днем народження. Всі вони радо вітались з Соломією, брали її на руки, передавали невеличкий гостинчик від зайчика, міцно цілували, а значні подарунки отримувала мама. Один подарунок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й. Далі Соломія ще не вміла рахувати. І все мамі й мамі. Великі й маленькі різнокольорові коробочки, багато-багато подаруночків. І всі вони діставалися мамі. Мені, мені подаруночок, я теж хочу подарунок, кричала Соломія, а дарували все мамі й мамі. Але це ж мамин день народження, пояснював їй тато. Але пояснення не допомогли. Соломія завередувала, затупала ногами, а тоді впала на підлогу і зайшлася криком, вимагаючи, щоб подарунки віддали їй. Сьогодні вночі до тебе прийде Святий Миколай. Раз у рік, в ніч на 19 грудня, Святий Миколай усім діткам потай кладе подаруночки. В шкарпетки, під подушку, під ліжечко. Зачекай, і в тебе буде подаруночок, заспокоював донечку тато. Гості були знічені, вони стояли й думали, як негарно поводиться ця дівчинка. Мама взяла Соломію на ручки і віднесла в спальню. Вона заколисувала, гладила і цілувала дочку, доки Соломія не заснула. Прокинулася Соломія в маминому ліжечку. У кімнаті було темно. У вікно заглядали зірки, а за дверей пробивався тонкий промінець світла і долинали звуки святкування. Від образи не зосталося сліду, тож Соломія лежала, дивилась у вікно, і їй це дуже подобалось. Дівчинці здавалося, що вона розчинилась серед зірок, і вони сяють у ній. Раптом на абсолютно темному шматочку неба загорілась малюсінька зірочка, і разом з нею в Соломії народилася світла щаслива думка, від якої зірки засяяли ще яскравіше. Я сама зроблю всім подаруночки. Радісна Соломія вибігла до гостей. Її розцілував татко, відтак мама, а тоді всі гості по черзі. Винесли великий торт, на якому горіли свічки. Звісно ж, задмухати й доручили Соломії. І всі разом пили чай і їли торт. А тепер у мене таємна справа, тому хай ніхто не заходить в мою кімнату, оголосила Соломія і зачинила двері в дитячу. Ось такий чудовий подаруночок вона зробила для татка. Соломія намалювала тата, маму, себе своїми іграшками і те, як вона всіх-всіх любить. А такий подаруночок вона зробила для мами. Це кольє Соломія зробила з звичайних макаронів. Спочатку вона розмалювала їх фарбами, а коли вони висохли, нанизала на дві тонкі стрічки. Соломія чергувала між собою макарони різного кольору і виду. Щоб намисто не розсипалося, перед першою останньою макарониною дівчинка зав'язала вузлики, а краї стрічок акуратно обрізала.
Коли гості пішли додому, мама вклала донечку спати. Батьки дуже втомилися і скоро заснули. А Соломія довго не могла заснути. Її переповнювала радість від таємниці, яку вона приготувала татові й мамі. Соломія встала і тихенько прокралася до кімнати батьків. Татові вона поклала подарунок до капця, а мамі під подушку. Наступного дня Соломію розбудив веселий сонячний зайчик. Цей пустун лоскотав Соломійні оченята, аж доки вона їх не розплющила, і побачила велику різнобарвну коробку. «Ой, що це? Невже це мені? Ура!» – заплескала в долоні дівчинка. Виявляється, вночі приходив святий Миколай, і ось який чудовий подарунок отримала від нього Соломія. А татові святий Миколай подарував малюнок «Соломія, тато й мама гуляють», а мамі чарівну прикрасу. Недарма святого Миколая, якого ще називають чудотворцем, дуже люблять і дорослі, і діти. Адже він напрочуд добрий і щедрий, а ще в нього для всіх є дива й подарунки. Для всіх усіх. І тепер Соломія знає його найголовнішу таємницю. Приємно отримувати подарунки, але ще більша радість їх дарувати. У цей святковий день прокинулося місто. Прокинувся вітер, розігнав дим, який уночі виповз із димарів великих заводів і фабрик. Заводи і фабрики відчинили свої двері для автоперевізників. Авта повезли в крамниці товари, щоб обміняти їх на папірці. У кожній країні ці папірці дорослі називають по-різному. Наприклад, в Україні це гривні, в Польщі – злоті, в Сполучених Штатах Америки – долари, а в багатьох країнах Європи – євро. У крамниці прийшли діти і пороззявляли від захоплення роти. Безліч різнокольорових упаковок переливались барвами, виблискували золотом і сріблом. Вони промовляли діткам: «З'їж мене, пограйся зі мною». Місто спокушувало дітей смаколиками, іграшками, незвичайними надувними кулями, миготінням вогнів, вигадливими атракціонами. «Хочу» гуло звідусіль заповнювало вулиці, будинки, крамниці, проникаючи в дитячі серця і витісняючи з них головне – любов. Усі в місті, крім, звісно, собак і кішок, а також трамваїв, тролейбусів, автівок, були зайняті пошуком і придбанням «хочу». І, як ви самі розумієте, для цього потрібні були гроші, причому чималі. Мами й тати загубили лік часу. Вони збилися з ніг, заробляючи, заробляючи для себе і своїх улюблених діточок, що найнажерливіше «хочу». Ох, пропало б місто, якби не одна маленька дівчинка – Соломія. Вона стояла посеред свого двору і дивилась на усміхнене сонцем небо. Її сердечко сяяло любов'ю і радістю, адже сьогодні вранці вона вручила самостійно виготовлені подарунки своїм найдорожчим людям. І вона була щаслива. Чи варто казати, що святий Миколай Чудотворець теж неймовірно радів, дивлячись на цю дівчинку? Тепер у міста є майбутнє, і воно світле. Дякую за увагу. З святами вас! Всього найкращого!